Штати, наприклад, з Росією вони розігрували дуже гарну роль доброго і поганого поліцейського. Штатам зараз вони бачать, якщо Україна виграє війну, то реально для Європи відпадає потреба, щоб Сполучені Штати мали ту парасольку над Європою. Тому що те, що робилося з 45-го року, це ж якраз і робилося, щоб протиставити Радянському Союзу, а зараз такому звіру, як
Ви хочете сказати, що перемога України частково стратегічно США не вигідна, так?
Так, безумовно. І от навіть оті всі зараз, що зсередини запускається купа ІПСО, я можу сказати, що це не тільки працює російська пропаганда, а так само і штатам. Ну, дивіться, навіть банально, Україна почала розробляти ракети, вона почала їх виготовляти середньої дальності, зараз з'являться дальньої дальності. Навіть в цьому контексті штатам не вигідно, що є на планеті Земля, є якась країна, яка повністю не контрольована, ну, бо вона зараз стає суб'єктною. І, відповідно, і ця зброя завтра може продаватися. І вона буде в 10 разів дешевша. Більше того, вона випробувана війною.